Українські захисники вміло нищать окупантів протитанковими ракетними комплексами «Стугна». Навіть у нерівному бою З С У вдається перемагати ворога. Стугну росіяни бояться, бо українську установку вони недооцінили. Історії протистояння з московитами розповість військовослужбовець вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Ростислав.
Ми працюємо з озброєнням таким, як Стугна П сто одинадцять один, яке трошки габаритне, але все переноситься на наших руках, розставляється в позиціях. Вся в зборі орієнтовно близько ста кілограмів. Тобто це розділяється на чотирьох-п'ятьох чоловік. Це треба все нести на плечах, помимо того йде амуніція, йде озброєння. І пересуваємось бігом, пішком, повземо, ну, по ситуації. Перші дні, це буквально двадцять п'яте двадцять шосте лютого, у нас був бій під Козацьким. Так неочікувано ми натрапили на місце дислокації, де дислокувався полк дагестанського В Д В. У них там був цілий полк. У нас там їхало, ну, людей десь сто-сто п'ятдесят. Ну, тяжкого озброєння в нас там толком не було, але в нас була стугна. На той час е, стугна не була настільки ефективна, тому що мало хто її застосовував і багато хто її недооцінював. Після того, як ми зробили перший пуск, знищили першу техніку, і там пішла іще, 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 іще. Ми нанищили їм стільки техніки, що вони буквально починали втікати. Всі буквально нас чуть ли не на руках носили, що от молодці, красавчики, орки, так сказати, м'яко, да? Вони всі бояться стугни, всі вони, якщо вони знають, що десь приїхали стугністи, тобто вони можуть забити болт, на, не стріляти на К С П, не стріляти по піхоті, по танкам. Їх ціль номер один – це знищити нас. Тому що ми можемо їх знищити з любої позиції. Нам не потрібно сидіти біля установки, у нас є пульт, ми його можемо відкатити собі в окоп, установка стоїть на горбу, і ми по ним стріляємо, і вони нам нічого не можуть зробити. Була ситуація навіть під тим самим Козацьким, коли їхній турист з їхньою установкою е, аналогів нет, <laughs> вони тримали свою установку на танку і пробували збити нашу установку. Тобто тут вже така була маленька дуель проти танкістів. Але він ніяк не міг попасти, а ми, замітивши його установку на танку, як він наводиться на нас, ну, зразу вирішили знищити його. І відлетів і той турист, і той птур в різні сторони, і танк пішов теж в кращий світ. Під Покровськом також було весело, ми там буквально за один день трьома розрахунками знищили десять одиниць техніки. Тобто там і танки були знищені, і Б М П, і так само, як вони собі викрутили ракушку, це так як Б Т Р на основі Б М П. Тоді воно все якось було новим, тобто це були е, перші бойові дії, перший бойовий досвід, перші обстріли, перші поранення, перші смерті, які я бачив, наприклад. Буквально, коли ти спілкуєшся з людиною, коли ти з ним ділишся одним сухпайком на двох, коли ви там галети розламуєте, щоб кожен наївся, а за півгодини він же просто лежить і Тіло пішло вже догори і, і все. Ну, перші емоції були трошки такими важкими, але потім до того всього вже привикається. Розуміється, що це війна, і на його місці міг би бути я, міг би бути інший. Але потрібно далі продовжити свою роботу, тому що кожен, хто лягнув на нашу землю, ну, він, він зробив це е, свідомо, не просто так, не так, як люблять говорити, е, що е, заробітчани, бо там платять по сто тисяч. Вот. Ніхто не рахує ці гроші, нікому вони взагалі не потрібні. Потрібна тільки перемога, мир і щоб люди просто жили. Жили, а не виживали, щоб закінчились ці обстріли, щоб діти могли ходити в школу, гуляти в садо, ну, ходити в садочки, гуляти по парках, по майданчиках, і кожен зміг поїхати додому.